We will build it once again.
Всім хай, друзі! Ви на каналі Gamer T V. Для вас е, в мене є чудове відео. Це було недавно, я от записав, хочу вам показати. Можливо, не дуже важкий бій, як для вашої думки, але все рівно треба було постаратися. Так як я зробив досить багато урону, чим я спас нашу команду від того, що ми могли програти. От, з початку бою ми вже виграємо один нуль, перша хвилина пройшла, але об'єкт вісімдесят чотири він не зберіг Х П, і ми вже два один програємо. Але зараз я Шерідана добираю. Ну, я не знаю, як мені тут повезло, те, що мене Ф В двісті п'ятнадцять сто вісімдесят три, який має дуже велику альфу, по мені не попав. Ну, може, через те, що він засвітився, він би, якби поки по мені, думаю, звів бися, його і так, бачите, майже закрили, він шотний залишився. Ну і вже от три два я бачу, що вже починають е, третій квадрат. Це якщо брати зверху справа. Починають давити важкі танки, та П Т САУ заходить. Ну, тут і вриватися нікуди не треба, просто треба чекати, поки їх відсвітять, щоб я міг теж своїй команді допомагати. Тут я міг не спішити, хоча не, не роздавати по фочові, бо так як я це зробив, я два снаряди втратив, міг три снаряди, думаю, віддати в Type шістдесят вісім я віддав би. Він би був би вже шотний. Але я не побачив, що він виїхав, так що, ну, коли спешка, то треба дуже швидко думати. Ми вже три чотири програємо, Фоч їде пушити Ф В сорок нуль п'ять. Я беру прискорену подачу снарядів, яка зменшує кількість секунд між кожним подачею снарядів. Ну, так само е, В К, ну, вони не вкатують, я так поняв, побачили, що хтось їх чекає. Тут і жалко, що один снаряд не зайшов. Я вже тут на перезарядку пішов, так як не було смисла куди снаряд вже дівати. Ну, це зря я зробив, я б... Коротше, багато я тут помилок зробив, бо я би того тайпу вже б давним-давно забрав. Але повезло тим, що Є четвертий почав вкатувати на, на мого тімейта. Я тут один промах зробив, два з трьох видав. Получив е, урон від Type шістдесят вісім, але це не страшно, через те, що я був е, повністю, у мене було full H P, і мені дозволяло отримати від нього один вистріл. Тут треба було від'їхати, вже урон не можна було получати, через те, що там був майже фуловий В К. Я йому дав одного шота, у мене якраз була лиха перестрілка, вона збільшує додатковий відсоток урону, залежить, наскільки ти вкачаєш рівень, там є лиха перестрілка називається. Ну, тут же треба було вкатити на нього просто. Добре, що в нього не пройшла вище середнього. Я вже получив для нього, може, і шот не залишався. Я йому вже три снаряди віддав. Ну і вже він був його, він один снаряд, напевно, тоді промазав. Ну і ми з допомогою цього мого хорошого тімейта виграли цей бій. Ну і хороший счёт вийшов, шість тисяч п'ятсот тридцять дев'ять урона. Може, й фрагів не сильно багато, але це мастер, це снайпер. Я найбільше урону настріляв з дистанції більше двохсот п'ятдесяти метрів. Це її основний калібр. Ну, вам я дякую за перегляд. Всім до зустрічі і всім пока.
All day, just to keep the lights on. I work all day, every day I was trying to get good all day.